Сьогодні я розповім тобі таку казочку на ніч. Далеко-далеко в небесах жила зоряна дівчина. Вона була такою красивою, що навіть місяць завжди дивився на неї і захоплювався її сяйвом. Зоряна дівчина мала одну особливу здатність. Кожної ночі вона могла обирати зірку, яка найбільше потребує допомоги, і робити її яскравішою. Одного вечора, коли небо було дуже темним, зоряна дівчина побачила маленьку зірку, що ледь тьмяно світилася. Вона вирушила до неї, щоб з'ясувати, чому вона не може сяяти, як інші. Зірка була сумна, бо її світло було занадто слабким через те, що вона не мала віри в себе. Зоряна дівчина сказала їй: "Ти світитимеш набагато яскравіше, як тільки повіриш в себе. Ти особлива, і твоє світло потрібне цьому світу." З такими словами вона обережно торкнулася зірки, і відразу маленька зірочка розцвіла яскравим і теплим світлом. Тепер зірка не тільки світилася, а й дарувала всім, хто дивився на неї, відчуття тепла і радості. З того часу кожної ночі зоряна дівчина обирала одну зірку, щоб допомогти їй. І зірки, навіть якщо здавалися тьмяними, знову знаходили своє яскраве сяйво. Тому, коли ти дивишся на нічне небо, можливо, це зоряна дівчина допомагає якійсь тьмяній, невпевненій маленькій зірочці відкрити своє справжнє світло. На добраніч. Нехай твій сон буде спокійним і наповненим світлом.